P M I Ukraine chapter. It's interview time.
Колеги, привіт! Ми на каналі P M I Ukraine Chapter. Це наша традиційна вже рубрика «Експрес-інтерв'ю». До нас сьогодні в гості прийшла Вікторія. Вікторія вже деякий час P M P, і саме про це ми з нею сьогодні поспілкуємось. Вікторія, привіт!
Привіт! Так, я Вікторія Гончарова. Вже два роки, як я отримала сертифікацію P M P. Власне, за основним своїм фахом зараз я Head of P M O і як ай ті Project Manager працюю вже десять років. Також в P M I Ukraine Chapter зараз обіймаю посаду віце-президентки по роботі з академічною спільнотою.
Так, ну все ж таки ми задамо наше традиційне питання. Що спричинило, чому ти вирішила отримати сертифікацію?
Так, хорош, хороше запитання. Ну, в першу чергу, для мене це був метод боротьби з синдромом самозванця, оскільки я не маю фахової, не мала, можливо, фахової освіти, і як керівник проєктів я будувала свою кар'єру завдяки самоосвіті. За дипломом я математик. Власне, і в якийсь момент захотілося певного, ну, можливо, підтвердження, визнання своїх знань, своїх навичок, своїх вмінь. Здебільшого для мене P M P це було вже трішки пізнувато, тому що я його склала вже маючи вісім років досвіду як керівник проєктів, і, можливо, було варто дивитися в сторону якихось більш складних вже сертифікацій. Але, але я пішла на підготовку з групою пі емів зі свого пі ем о, і ми таким чином зробили цей процес і цікавішим, тому що групою завжди це цікаво, це додаткові методи мотивації, і це для мене, як для їх керівниці, був, була додаткова мотивація, що ну, я ж не можу просто кинути так цю підготовку, кинути там, не сертифікуватися, тому що в мене люди сертифікуються, а я маю бути прикладом певним. Тому, власне, це була така суміш, суміш чинників.
Цікава методика мотивації. Е, якісь були очікування, чи співпали вони з реальністю? Що сталося після того, як ти отримала P M P?
Я думаю, очікування перевершили, навпаки, навпаки, сорі, реальність перевершила очікування, тому що великих очікувань в мене не було. Я ще до підготовки, я вже викладала курси з управління ай ті-проектами, я мала, ну, досить великий і досить такий різноманітний досвід з управління проектами в ай ті, тому е, в мене не було очікувань, що я відкрию для себе щось геть нове в процесі підготовці, підготовки.
В мене не було очікувань, що от я зараз сертифікуюсь і якось а, зміниться моє життя. Тобто в мене було таке сприйняття, що ну, це просто певна, я не знаю, певний папірець, який мені потрібно отримати. Спойлер, до речі, папірця мені так і не дали. Це сумна історія.
Цифровий вік.
Що?
Цифровий вік.
Цифровий вік, саме так, це були вже часи ковіду, тому перестали давати паперові сертифікати, значки і все це. Ось, але в реальності, по-перше, і досить багато нового я дізналася, і, можливо, десь саме в цей момент я взагалі як фахівець прийшла до цього філософського такого сприйняття, що я знаю, що я нічого не знаю, і що ще вчитися треба і вчитися, і вчитися. Тобто дещо, дещо допомогло оцінити свій, мабуть, реальний рівень. Це перше, що дало, і, і прокачати його, безперечно. А друге, що не співпало з очікуваннями, це взагалі, ну, певна прокачка впевненості в собі. Тобто це саме, саме ця боротьба з синдромом самозванця, коли ти вже звучиш більш впевнено, більш фахово, тільки завдяки тому, що ти от подолав цей період життя. Ну, це все-таки такий немаленький період, тому що підготовка і здача – це було десь близько півроку. А, відповідно, ти отримуєш більше віри в свої сили, і як фахівець, так, ти стаєш більш впевненим в своїх силах, в своїх можливостях. А, ну і що ще такого цікавого назвати? А, дуже класний був нетворкінг. Я за допомогою підготовки потрапила, власне, в наш чаптер, потрапила в волонтерські команди, і це прям дуже, дуже розширило і мої горизонти, і мою можливість, ну, по-перше, спілкуватися з тими людьми, яких я до цього тільки роззявивши рота слухала на конференціях і думала, вау, я тепер знаю, ким я хочу бути, коли виросту, я хочу бути от такою людиною. Тепер ми спілкуємося, ну, майже на рівних, це теж дуже допомагає взагалі в сприйнятті себе як фахівця. І це люди, з якими ми багато волонтерили разом, а волонтерство, воно дуже сильно об'єднує, тому що ти робиш це там безкоштовно в свій вільний час, вкладаєшся в це, і команда, з якою ти працюєш, вкладається. Відповідно, будуються такі цікаві стосунки, вони відрізняються від робочих стосунків, коли ти працюєш на комерційній основі. І, відповідно, я можу в цих людей завжди щось спитати, проконсультуватися безкоштовно, що є дуже цінним.
Ну, тобто, я так розумію, ти радиш, що потрібно отримувати цю сертифікацію, навчатись.
А, це хороше запитання, тому що в моєму особистому досвіді в мене так сталося, що в той час, коли е, мені ця сертифікація могла допомогти, наприклад, фінансово, е, тобто отримав сертифікат і пішов там працювати на плюс N грошей, будемо так казати. Е, от в той час, коли в мене було вже достатньо досвіду, щоб здавати, в мене не було грошей ні на сертифікацію, ні, ні на підготовку. Тому я, власне, так потім не було там часу, потім не було бажання, потім, коли це все з'явилося, е, можливо, я ж кажу, для мене це можливо і було запізно, але з іншого боку, е, настільки багато я все одно отримала, що е, раджу, раджу і, мабуть, раджу навіть не тільки тим, хто має там, як вимагається, три плюс років досвіду, а й тим, хто має п'ять плюс, сім плюс, ще не має там більш е, просунутих сертифікацій. Е, я би радила, тому що це цікаво, і це цікаво навіть з тої точки зору, щоб е, систематизувати знання, тому що мало хто в нас вчить теорію, а теорія і розуміння, чому теорія так побудована, вона дуже важлива. І це те, що можна в процесі підготовки отримати.
Я зрозумів, сподіваюся, що нас почують ті, хто вагається. Тепер давай трохи проговоримо для тих, хто вже готується. Щось пригадаєш про підготовку більш детально?
А, так, чому ж ні? Власне, це була, це був формат самопідготовки з ментором. Ми готувалися, наша група, ми готувалися, ну, по-перше, так, це була групова підготовка. Це прям дуже класно, тому що ми навіть поза зустрічами з ментором могли обговорювати між собою якісь запитання, переписуватися, ми мотивували один одного, ще й завдяки тому, що це, власне, ну, група фахівців з однієї компанії. Тому це була така цікава, цікава подорож разом, разом завжди цікавіше. Плюс, в чому, в чому великий плюс цієї самопідготовки з ментором? Ну, власне, в тому, що з одного боку ти можеш там проконсультуватися зі спірних питань, ти можеш, а, тобі дають поштовх, куди йти, що читати, там щось рекомендують, щось з тобою розбирають. Це з одного боку. Але з іншого боку, ну, ти все-таки вчишся сам. Тобто це не той формат, де ти просто прослухав якісь курси і е, там щось запам'ятав, щось не запам'ятав, тому що P M P вимагає все-таки більш серйозного навчання, ніж просто курс на Udemy, наприклад. Але при цьому Курс на Udemy я також слухала, і слухала я його для того, щоб отримати, от, виконати цю P M I вимогу про скільки-то там годин контактного навчання управлінню, управлінню проектами.
тридцять п'ять годин.
Так. І це теж дало свої плоди, тому що я коли прослухала цей курс спочатку, я запам'ятала там, ну, можливо, сорок відсотків, але мені після нього було дуже просто читати P M B O K, мені не було страшно, тому що всі ці нові терміни, назви артефактів, назви груп процесів, а це ще я готувалася, це ще був шостий P M B O K, от воно в мене вже все десь було в голові, тому що я про це чула. І, відповідно, я коли відкривала сам P M B O K, великий цей товстий і так далі, я така там, не знаю, група процесів управління інтеграцією. А, я десь про це чула, давай розбиратись. Тобто це вже не було таке, о боже, о боже, група процесів управління інтеграцією. Так? Це дуже дало хороший моральний заряд. В принципі, я вважаю, за двадцять доларів були хорошою інвестицією в курс на Udemy в цьому плані. Щодо підготовки тепер вже більш детальної, так, готувались в групі, готувалися з ментором і готувалися за допомогою ресурсу Knowledge Map. Дуже класно допоміг сам ресурс, тому що, перше, там є roadmap побудований, по якому ти рухаєшся, і він побудований якби як діаграма Ганта, і ти приблизно бачиш там, скільки в тебе є часу, щоб опанувати ту чи іншу тему, чи ти там ідеш в графіку, чи ти відстаєш, це досить сильно дисциплінує. А другий момент, там зібрані дуже класні запитання. Це не є запитання з P M P, тому що P M I дуже слідкує за витоками запитань, так, з P M P, але це є дуже схожі запитання, і вони непрості, і дуже велика база. І от там ти напрацьовуєш, ти напрацьовуєш, я напрацювала навичку читати правильно ці запитання, тому що правильно читати, що коли ти бачиш декілька правильних відповідей, перечитай запитання, чи не було там частки не. Або е, там в тебе є довге запитання на три абзаци, і тобі треба по його ходу не втратити оцю думку по ходу опису цього кейсу, хто там працює в якій компанії, наскільки співробітників, які там в них процеси і так далі. Це допомагало, ну, якби звикнути взагалі до такого формату тестування. І на іспиті завдяки цьому сервісу було вже набагато простіше, тому що Треба вміти правильно читати запитання. От цьому я в тому числі навчилась.
Ну, це взагалі моє улюблене, оці дистрактори, які вони використовують, тобто речі, які відволікають чи намагаються відволікати увагу від самої суті запитання, ну вони по, перш-, по первих кроках дуже, дуже збивають з пантелику.
<laughs> Але з іншого боку, коли вони, коли от ти, ти ж завжди людина, вона лінива, вона намагається це все перетворити типу в білий шум по діагональці, так, прочитати і все. Але ти, от коли готуєшся за, за якимись тестами, ну, такими більш-менш серйозними, там ті ж тести від P M I є підготовчі, ти змушуєш себе в це вчитуватися і напрацьовуєш звичку в це вчитуватися, тому що там все-таки є десь моментики, які тобі треба врахувати при відповіді.
Так, звісно, там потрібно відповідати саме на те питання, яке вони задають, а не на те, яке тобі одразу хочеться відповісти, і ти, здається, вже вгадав питання.
<laughs> Да, да, да.
Саме так.
Саме так.
Як ти здавала онлайн, офлайн, ковідні часи, що це було?
Це був офлайн, це був двадцять перший рік, відповідно, вже наші офлайн-центри в Києві працювали. Досвід, скажу чесно, був такий спірний, але, на жаль, на той момент в мене не було можливості здати онлайн, тому що для онлайну потрібна окрема кімната, а я жила якби з чоловіком в квартирі студії, єдина окрема кімната – це був санвузол, а зайняти на чотири години санвузол – це дещо, дещо не по-християнськи, так. Відповідно, я здавала офлайн. Це досить важко морально, тому що ти, ти в кімнаті, де в мене колега казав, це, каже, як в казіно, немає годинників, ти здаєш всі девайси, які в тебе є при собі, закриті штори, тобто ти не бачиш на вулиці, там сонце сіло, встало, взагалі що відбувається, ти втрачаєш це відчуття часу, в тебе є тільки таймер, власне, зворотного відліку. І що тоді було дуже не, неприємно, оскільки це були ковідні часи, в офлайн-центрі не було кулеру з водою, і нам не дозволили взяти воду з собою в екзаменаційну кімнату. Відповідно, я чотири години просто засихала, я так, я так не можу. І навіть на перерві не можна було в шафку в свою, ну, відкрити свою шафку з особистими речами, взяти свою воду і попити. Ось, тому це фізично це непросто. Дійсно, чотири години.
Ну, це взагалі дуже жорстко без води.
Ну, да, чотири години ще й такої концентрації. Ми, і ми вже в кінці, ми з колегою здавали, ми вже були такі змучені, ми не зовсім зрозуміли фінальне повідомлення.
Тобто, наче так, але якось так непевно це було. І ми коли вийшли, я кажу: ти зрозумів, ти здав? Він каже: я наче так, але я не зрозумів. Кажу: а якщо е, не здав, ти прийдеш перездавати? Він такий: ні. Е, ну, я була такої ж думки, потім вже ми з ним пішли перекусити, і нам пішов лист, що ми обидва здали above target.
Ну, да, там а, тобі не видавали е, роздруковані ці результати екзамену?
Mm-mm. Mm-mm.
Ага, я зрозумів, тому що мій, мій досвід, що од-, одразу, ну, по-перше, там такий текст був, ну, сірий екран, такий скромний текст, але там було написано, що, типу, ви це здобули, ідіть відсвяткуйте.
Там, да, sorry, то...
Я думаю, ну, святкувати, значить, є що. І одразу менеджер видав, ну, цей листик, де написано там усі ці домени та оцінка.
А, ні, нам, можливо, тому що це дійсно це був ковід, нам сказали, що чекайте емейл, вам все прийде на емейл. Ну, власне, сам емейл прийшов хвилин за, може, п'ятнадцять-двадцять, тобто не то, не те, щоб ми дуже довго чекали.
Угу. Ну, тобто ви не встигли сильно перенервувати.
Так.
Зрозумів. Останнє запитання, теж традиційне. Якесь побажання тим, хто готується, або щось, на чому ти хочеш закцентувати увагу.
Угу. Е, щодо побажань, мабуть, е, я би побажала всім, хто готується, е, підходити до цього процесу е, з намаганням винести для себе цінність. Тобто в підготовці, в контенті цього іспиту є багато дуже цікавих штук, які е, варто розібрати, розібратися в них і потім використовувати в роботі, або, е, наприклад, там, навчати своїх колег, або навіть керівництво. В мене, в мене є речі, які я вивчила завдяки P M P, які я потім розповідала своєму керівництву, і ми там певні моменти або розуміли краще, або впроваджували. Тобто це такий хороший теоретичний ґрунт, на якому можна далі вже будувати свої решту знань. Тому що е, намагатися просто хакнути щось там, визубрити, е, ну, по-перше, визубрити важко, а, тому що дуже, дуже великий обсяг всього, але навіть якщо підійти до цього з підходу зазубрив, здав, забув, то не настільки велика цінність сертифікації P M P, не настільки вона вам додасть саме монетизації вас як товару на ринку праці, так, щоб відбити там ідеально вкладені кошти, вкладений час. Тому я до неї, я до неї підійшла з бажанням, в тому числі побачити, чи є там щось нове для мене і знайшла. І ви всі, хто готуєтесь, пошукайте, там правда є, тим паче, що методології еволюціонують, і іспит еволюціонує, і теоретична база, яка потрібна для іспиту, вона також еволюціонує. І ще одне побажання, Для тих, хто готується, для тих, хто складає. Я тут говорю багато про теорію, так, але все-таки ж питання, вони практичні, вони кейсові, і неможливо просто, знову ж таки, вивчити, там, не знаю, сьомий пі ем бок дослівно, і ще плюс якісь дві-три книжки, і піти і здати. Для цього потрібен і певний досвід, і певна парадигма мислення. Тому, якщо ви пробуєте там проходити якісь пробні тести, бачите, що воно не йде, звертайтеся до ментора, вам допоможуть просто м- навчитися думати в правильну сторону, хоча б для того, щоб здати цю сертифікацію.
Зрозуміло. Що ж, дуже дякую тобі за приділений час і на все добре.
Дякую за запрошення. Всього найкращого.